Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про знаменитостей, що підтримали Україну у такий складний час. Зірки, які не побоялися відвідати Україну попри війну, та хто ж є амбасадорами United двадцять чотири, окрім відомих українців. Музиканти, актори та інші зірки використовують свою медійність задля підтримки України після вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого. Понад три мільйони біженців, багато з яких жінки та діти, на початку цих страшних подій втекли від жорстоких нападів з небагатьма речами та потребували найнеобхіднішого – їжі, води та притулку. Існує багато способів підтримати біженців – від приєднання до протесту до інформування. Але знаменитості висловлюють свою солідарність та надсилають кошти для організацій, які надають гуманітарну допомогу. Розпочнемо зі знаменитостей, хто запустив кампанії зі збору коштів. Міла Куніс і Ештон Кутчер. Актори Ештон Кутчер і Міла Куніс зібрали понад тридцять чотири мільйони доларів пожертвувань на гуманітарну допомогу Україні та тимчасове житло для українських біженців, повідомляють на сторінці пари на сайті GoFundMe. Куніс народилась в Україні в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році та переїхала до США, коли їй було вісім років. Вона поділилась, що горда бути українкою. Українці – горді й хоробрі люди, які заслуговують на нашу допомогу у важкий для них час, написала вона на сторінці в соцмережах. Кошти, зібрані Кутчером і Куніс, будуть передані в благодійні руки двох улюбленців Кремнієвої долини – логістичного стартапу Flexport і гіганта оренди житла Airbnb. Flexport крапка org організовує постачання гуманітарної допомоги в місця розташування біженців у Польщі, Румунії, Угорщині, Словаччині та Молдові. Airbnb крапка org надає безплатне короткострокове житло переселенцям, які виїжджають з України. Леонардо Ді Капріо. Окрім того, що Леонардо Ді Капріо є володарем Оскара і всесвітньо відомим актором, він також є послом ООН з проблем зміни клімату, а також володарем премії «Громадянин світу» фонду Клінтонів і кришталевої премії Всесвітнього економічного форуму. Неправдиву історію про те, що актор Леонардо Ді Капріо зробив пожертву в розмірі десяти мільйонів доларів США Україні, поширили засоби масової інформації по всьому світу та десятки тисяч людей у соціальних мережах. У статтях та повідомленнях у соціальних мережах стверджувалось, що Ді Капріо, який має коріння з України, бо його покійна бабуся по материнській лінії народилась в Одесі, зробив пожертвування у розмірі десяти мільйонів доларів. Про це оголосила організація під назвою Міжнародний Вишеградський фонд. Ді Капріо підтримує Україну і зробив пов'язані з Україною гуманітарні пожертви в КЕР, Міжнародний комітет порятунку, Save the Children і Агентство ООН у справах біженців. Але переказ суми в десять мільйонів доларів не відповідає дійсності.
Заяви про те, що Ді Капріо давав гроші українському уряду або українським військовим, також не відповідає дійсності. Міжнародний Вишеградський фонд заявив сі ен ен, що всупереч повідомленням у ЗМІ він не оголошував про пожертвування Ді Капріо Україні та не має жодної інформації, пов'язаної із цим. Не забуваймо перевіряти інформацію, перш ніж її поширювати. Блейк Лавлі та Райан Рейнольдс. Актори Блейк Лавлі та Райан Рейнольдс оголосили, що пожертвують до одного мільйона доларів США на користь агентства ООН у справах біженців. Від двадцять четвертого лютого з України за різними джерелами виїхало від восьми до одинадцяти мільйонів людей, а десятки мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами всередині країни. За даними Де Пе Ес У, лише сім мільйонів українців повернулись до України. Актори Кіт Гаррінгтон, Девід Теннант та Едріан Лестер з'явились на теле- та радіоканалах на підтримку невідкладної гуманітарної кампанії для України, щоб допомогти зібрати сто двадцять мільйонів доларів США для Комітету з надзвичайних ситуацій. Комітет об'єднує п'ятнадцять благодійних організацій Великої Британії з метою допомогти зібрати кошти, які будуть розподілені між благодійними організаціями, що працюють на місцях, забезпечувати людей їжею, водою та притулками. Зірка фільму «Точка відліку» п'ятдесятитрирічний Лестер знявся у фільмі, який вийшов в ефір на бі бі сі після програми новин у четвер ввечері. Лестер додав, що багато благодійних організацій, які беруть участь в комітеті надзвичайних ситуацій, вже працюють в Україні або сусідніх країнах, готуючись до розширення своєї діяльності. Гаррінгтон, найбільш відомий за роллю Джона Сноу у фентезійному серіалі ейч бі о «Гра престолів», також з'явився на телеканалах ай ті ві, Channel чотири, Channel п'ять та Sky на підтримку кампанії. п'ятдесятирічний Теннант, який грав у серіалі «Доктор Хто» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки, озвучив звернення, яке транслювалось по радіо. Девід Бекхем і Вікторія Бекхем. Подружжя пожертвувало один мільйон фунтів стерлінгів на підтримку допомоги Україні через ЮНІСЕФ, послом якого є Девід Бекхем. двадцятого березня Девід також передав свій аккаунт в Instagram Ірині, керівнику обласного перинатального центру в Харкові, яка протягом дня публікувала відео. Зірка футболу закликав підписників приєднатись до нього у пожертвуванні коштів ЮНІСЕФ та підкреслив дивовижну роботу, яку Ірина та також медичні працівники, як вона, роблять для порятунку життів в Україні. Ірина поділилась кадрами лікування новонароджених у підвалах, щоб уникнути бомбардувань, і сказала, що її персонал працює цілодобово, щоб допомогти пацієнтам. Орландо Блум. Актор зустрівся з деякими сім'ями, які були змушені покинути свої домівки внаслідок війни в Україні, та втекли до Молдови. На фотографіях, які він опублікував в Instagram, Орландо спілкувався з дітьми та їхніми батьками.
сорокап'ятирічний артист обійняв деяких дітей, а також, схоже, пограв з ними. Він розповів, що з початку війни майже щосекунди дитина стає біженцем. Тому актор перебував у Молдові в рамках співпраці з ЮНІСЕФ. Артист заявив, що зустрічався з багатьма, хто був змушений залишити все в пошуках безпеки. Орландо закликав своїх підписників надати допомогу дітям в Україні та інших частинах світу, які постраждали від війни. Він також розмістив на своїй сторінці посилання, за яким можна перерахувати кошти на допомогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram та Telegram канал, у них цікаві пости про кожен ролик. Знаменитості, що відвідали Україну, від Анджеліни Джолі до Бена Стіллера. Бен Стіллер, Анджеліна Джолі, Шон Пен та Джесіка Честейн є серед знаменитостей, які відвідали Україну під час російсько-української війни. Шон Пен є однією з найактивніших голлівудських зірок. Наступного дня після вторгнення Росії в Україну актор фільму «двадцять один грам» приїхав до нас, щоб продовжити роботу над документальним фільмом про війну. Офіс президента України підтвердив, що Пен брав участь у прес-брифінгу, зустрівся з віце-прем'єр-міністркою Іриною Верещук та говорив з журналістами та військовими про війну. Через кілька днів він опинився серед тисячі біженців, які їхали до Польщі. шістдесятиоднорічний Пен опублікував у Твіттері фотографію, на якій він з рюкзаком на плечах котить багаж по дорозі поруч із шеренгою машин, що втягнеться вдалину. Анджеліна Джолі, акторка та спеціальний посол ООН у справах біженців, є відомою гуманісткою. Тож, мабуть, не дивно, що вона однією з перших вирушила до України. У квітні Анджеліна Джолі відвідала місто Львів, завітавши до пекарні та на залізничний вокзал, щоб зустрітись з деякими переселенцями. Під час візиту на вокзал Джолі зустрілась з волонтерами, які розповіли їй, як кожен з чергових психіатрів спілкується з близько п'ятнадцятьма людьми щодня. Вони, напевно, в шоку. Я знаю, як травма впливає на дітей. Я знаю, що коли хтось показує, наскільки вони важливі, наскільки важливі їхні голоси, наскільки це зцілює їх, сказала Джолі. Вона також позувала для фото з волонтерами та деякими дітьми. Бен Стіллер. У червні Бен Стіллер, який є не лише комедійним актором, а й гуманітарним послом, зустрівся з біженцями та посадовцями в Україні. Зокрема, із Володимиром Зеленським у рамках свого візиту до Всесвітнього дня біженців.
«Це велика честь для мене», – сказав Стіллер президенту України під час зустрічі в Києві. «Це справді чудово, ви мій герой». Зірка фільму «Золандер» є послом доброї волі ООН і раніше відвідав українських біженців у Польщі, заявивши, що хоче бути солідарний з тими, хто перебуває у Варшаві та в усьому світі. «Кожен має право шукати безпеку. Хто завгодно, де завгодно і коли завгодно», – сказав він. У травні зірка серіалу «Рей Донован» та фільму «Росомаха» Лієв Шрайбер, який має українське коріння, зустрівся з людьми в бомбосховищах і став співзасновником Blue Check Ukraine, група, яка займається перевіркою і прискоренням надання фінансової підтримки неурядовим організаціям. Він їздив до Львова, але сказав найближчим родичам про це лише після повернення. Лієв розповів про свою нову мережу збору коштів на кінофестивалі в Карлових Варах у Празі. Я їхав з очікуванням, що у мене буде гігантський мішок для сміття, і я просто наповню його грошима, тому що я збираю кошти для України, сказав він. Насправді ж до мене підходили люди та запитували, як вони можуть подати заявку на пожертвування від Blue Check. Крім того, актор Лієв Шрайбер став амбасадором United двадцять чотири. Актриса Джесіка Честейн зустрілась із Володимиром Зеленським у Києві та відвідала дитячу лікарню. Її візит відбувся в той час, коли Білий дім та ООН закликали Росію припинити військові дії поблизу атомної електростанції в Україні. Зеленський подякував Честейн за підтримку у своєму телеграмі. «Для нас такі візити відомих людей є надзвичайно цінними», – написав він. «Завдяки цьому світ ще більше почує, дізнається та зрозуміє правду про те, що відбувається в нашій країні». Поїздка Честейн відбулась після того, як перша леді України Олена Зеленська звернулась до членів Конгресу США з проханням надіслати більше військової допомоги нашій країні. Дружина Зеленського поділилась історіями жінок і дітей, вбитих російськими військами, щоб показати жорстокість війни. Також не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Заразом поширюйте це відео, щоб якомога більше українців дізналося, хто зі світових знаменитостей нас підтримує. Амбасадори United двадцять чотири. United двадцять чотири – глобальна ініціатива на підтримку України, започаткована п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року українською владою під час російсько-української війни. Перший посол проєкту – український футболіст і менеджер Андрій Шевченко. Важливо, що першим амбасадором бренду United двадцять чотири став українець, якого знають в усьому світі. Андрій має величезну довіру та авторитет, який здобув своєю наполегливою працею та своїми спортивними досягненнями. Тепер він має нову місію – розповідати світу про події в Україні та спрямовувати свій авторитет на збільшення міжнародної допомоги нашій державі, щоб наблизити нашу перемогу, сказав Володимир Зеленський. Другий посол проєкту – українська тенісистка Еліна Світоліна. Амбасадорку представили під час онлайн-зустрічі з главою держави, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим та координаторкою платформи Ярославою Гресь. До відеоконференції також долучився перший амбасадор United двадцять чотири Андрій Шевченко, разом з яким Еліна Світоліна продовжить об'єднувати світову спортивну спільноту довкола допомоги Україні. Амер... Ми любимо народ України та хочемо допомогти усіма можливими способами, сказав фронтмен Ден Рейнольдс у своїй заяві. На знак солідарності з Україною Imagine Dragons скасували свої концерти в Росії цього літа та вилучили з російського ринку свою дискографію, яка включає нещодавно випущений шостий альбом Mercury Act Second. Альбом був випущений як друга частина альбому Mercury Act First. У липні також амбасадором проєкту став модний директор Balenciaga Демна Гвасалія. Модний дім розробив спеціальну футболку, весь прибуток від продажу якої буде перераховано на відновлення інфраструктури в Україні. Американська співачка та акторка Барбара Стрейзанд є амбасадором проєкту. Володарка премії «Оскар», Еммі, Греммі, Тоні та «Золотий глобус» Барбара Стрейзанд стала послом фандрайзингової платформи United двадцять чотири для того, щоб напряму допомагати українцям. Свої зусилля вона зосередить на напрямі медична допомога. Дідусь і бабуся Стрейзанд емігрувала до США з України. Вона зізнається, що відчуває сильний зв'язок з українцями. Оскільки я маю єврейське походження з українським корінням, я особливо зворушена боротьбою українців за свободу. Стійкість та мужність українського народу стали справжнім натхненням для всіх, хто працює над збереженням демократії та бореться з авторитаризмом. Ви та ваша країна маєте мою повну підтримку. Марк Геміл відомий за ролью культового героя Люка Скайуокера. Став амбасадором платформи United двадцять чотири. Він буде підтримувати проєкт «Армія дронів». Світло переможе темряву. Я вірю в це. В це вірить наш народ, сказав Володимир Зеленський. Дякую вам за те, що ви взяли на себе цю непросту місію – бути першим послом, який допомагає Україні зібрати кошти для армії дронів, щоб підтримати наших захисників. Це дійсно важливо. Астронавт Скотт Келлі також посол проєкту. Він розвиватиме напрям «Медична допомога». Його першим проєктом стане збір на автівку швидкої допомоги класу Сі. Американський історик Тімоті Снайдер – посол проєкту. Він розпочав збір на ловця шахідів. Тімоті Снайдер – великий друг нашої держави. У своїх працях він розповідає всьому світові про важливість України, нашу правдиву історію та справжні цінності. Дякую за те, що тепер більше людей знатимуть не лише про причини й умови нашої боротьби, але й про те, як вони можуть нам допомогти.
Як ви думаєте, хто стане наступним амбасадором United двадцять чотири та хто ще відвідує Україну? Пишіть свої варіанти в коментарях. Вдячні кожному за підтримку нашої країни та разом до перемоги.
Бенедикт Камемберч.
Існує. Ка. Я так нормально текст читаю. Фун мі. Як? Ще раз.
GoFundMe.
У мене питання, як хтось записує щось в Нью-Йорку? Це вікенд не буду вставляти.
Подобається записувати в годину пік?
Дуже класно. Сам ти хлоп, тенісистка. Що тенісистка, коли тенісістка? Тенісистка, б**, яка тенісістка. Все, добре. Ну чому так по-модацьки їдуть ті машини, що трамвай має оце от зеленькати? Астронавт? Я про астронавта?